Так, покупочки.
Це все моє.
Очень, боже.
Ні. Дуже там не зазіхать на чужу власність.
Так, що? Так, це пташки. Це такі пельменчики з веганськими м'ясами. Це теж така колбаса веганська. Така сосиска. Так, горішки. Самі прикольні, Ерднюс. Це хліб такий. Ми такі жрем. Рогенфолькерн. Він з пшеницею пророщений. Так, це. Так, ні, спочатку це квасоля. Офігенна квасоля. Виноградний сок. Сахне. Це типа этот, сливки. Шмам — це сметана сама крута. Морковний сок. Це квас. Квас Тарас. Так, це ляшки всякі. Це узбецький плов. Фірма Довгань. Класний плов. І дешевий теж. Це магнуми, мороженое всякі. Вкусняхи. Це такий для борща буряк набрали. Він варений, запечатаний. Так, печенька. Таке для кофе. Ну, така сипуча, німецьке печенье вкусне. Ну і десерти ось, торти. Вони по полгода лежать в морозилці, так взяли. Це детский торт Kids. І ось який. І це теж фірма Довгань. Вкуснейший торт вообще, в роті тане. Ще такий взяли, це німецький чисто. І з творогом, з творожним кремом. Ну і отакий. Це теж дуже вкусний. Ну, таке. А, все, все. Ход. Чіпсики. Не без жира і без солі.